І Бог говорить нам прямо: людина створена для вічності, для блаженної вічності. Людина створена для щастя. Але це щастя можливо для людини тільки в одному випадку, якщо людина живе з Богом і в Бозі. Поза цим бажанням, що б людина не створювала, які б ідеології красиві, розумні не створювала, які б не ставила перед собою мету земного характеру, все це загинає тут на землі. Але людина має бажати тільки життя в Царстві Божому. Що таке Царство Боже? Ну, чесно говоря, ні одна людина не може сказати словами людськими, пояснити в цілому, що це таке. Ми тільки на своєму досвіді внутрішньо розуміємо, що це щастя. Тому що якщо людина хоча б на долю секунди соприкоснулася з Богом, вона відчула, що таке щастя.